На Сумщині починають розгортати додаткові ліжка для лікування хворих із підозрою та підтвердженим COVID-19. Нині це роблять, зокрема, у Кролевці, Тростянці та Сумах. Від учора область одна із семи в Україні, показники якої відповідають помаранчевій зоні. Це інформація Міністерства охорони здоров'я. Як швидко заповнюються наявні ліжка та чим вирізняється нинішня хвиля на Сумщині, розкаже Юлія Ніколаєва.
У сумській лікарні святого Пантелеймона нині розгорнули 52 ліжка. Вони, за словами директора закладу, заповнені майже на 100%. Торік для стаціонарного лікування хворих на COVID-19 максимально мали 102 таких.
Якщо буде така потреба, то, звичайно, ми розгорнемо ще друге відділення і додамо ліжок. Але на сьогоднішній день ми чекаємо гроші на кислород, на кріоциліндри, тому що, як показала робота в ту хвилю, то на друге відділення нам не вистачало вже безпосередньо ні кріоциліндрів і розводки кислородів. Хотілося б ще додати.
У саме відділення нас не пустили, там брудна зона. Поруч п'ята міська лікарня з найбільшою кількістю ліжок під ковід. Торік тут розгортали 258 місць для таких пацієнтів, у тому числі 8 ліжок реанімаційних. Нині у стаціонарі тут 178 людей.
Серпня ми почали надавати допомогу з серпня 2020 року. І впродовж 2020 року ми поступово перепрофільовували відділення одне за одним і дійшли на кінець, ну, скажімо так, 2020 року, це у нас було 250 ліжок. Коли не було пандемії, ну, таких піка захворюваності, у нас вже 250 ліжок розгорнуто в лікарні для надання допомоги на хворим з підозрою та на саму хворобу коронавірусну.
Розгортають ліжка й по області.
Ми готуємося розгорнути 50 ліжок. У всіх на 140, да, всіх в лікарні, і 50 з них ми готуємося перевести на підковідний шпиталь. Можливо, і завтра, післязавтра ми зможемо приймати хворих. Тобто ми практично готові. Щас нам потрібно ще заключити договор з Національною службою здоров'я на те, щоб вони фінансували нам цю послугу. Ну, а в принципі, засобами захисту, медикаментами ми ж лікували раніше хворих, у нас залишки залишились, і ми готові. Зараз ми формуємо бригади, то є кисневе обладнання, є киснева станція, є централізована подача кисню на реанімаційне відділення.
Першого числа, так. У нас 45 ліжок, 42 терапевтичні, ну, тобто інфекційні, і 3 ліжка – це реанімаційні. На сьогоднішній день вже немає вільних місць. 42 хворих, це ліжка зайняті, реанімація зайнята. Єдине, що не дуже воно нам зручно, коли підозра, то вона ж лежить один у палаті, я не можу підозру покласти до інших. На даний момент зараз я вже не можу нікого прийняти. За 3 дні ми заклалися повністю.
Охтирський район, Тростянецький. Спалах такий пішов оці дні. Нам сказали у п'ятницю, це в п'ятницю десь 5:30 зателефонували, сказали, що розвертайся. Це ми дуже швидко розвернулися, у нас вже досвід є. Ну, ми навіть не думали, що ми за стільки днів, що ми повністю закладемося. В тому році такого не було, щоб це так швидко.
За словами директора обласного лабораторного центру Володимира Збаразького, якщо порівнювати кількість хворих торік і нині, вона більша у понад 1,5 рази. Область наближається за показниками до помаранчевої, а за одним – до червоної зони.
Дельта, вона є і дельта. По одному з показників ми знаходимося в червоній зоні, тобто по коефіцієнту виявлення випадків. На сьогоднішній день він складає 22,9%, тобто 23, майже 23, при допустимому 20. По інших показниках, слава Богу, ми ще не наблизилися до червоної зони. Наприклад, по рівню госпіталізації на 100 тисяч повинно бути 60 або менше, у нас 50. І завантаженість ліжок з киснем при нормі 65 і менше, у нас 52,9, ну 53%. Хоча временами ми вже були і 55,1%. Тобто область в самому ділі знаходиться сьогодні в такій ситуації, коли будь-який показник, а враховуючи те, що захворюваність іде навалом, вибачте, я так грубо скажу, навалом, от ніколи не було, от вчорашній день взяти. Нас ніколи по понеділку не надходило більше там 800-700 матеріалу для дослідження. Учора у нас надійшло матеріалу, ну, 1400.
Як розповіла головна інфекціоністка області Ірина Троцька, в основному хворіють люди віком 50-60+.
Це в більшості хворі, які мають супутні захворювання, такі як ожиріння, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, хвороба органів дихання, онкозахворювання, захворювання нирок і таке інше. Щодо перебігу, то окрім більш стрімкого розвитку симптомів, у 10-20% ми маємо розлади кишково-шлункового тракту, є розлади з боку нервової системи, навіть до розвитку делірія, але він не пов'язаний з алкогольним анамнезом, він більше пов'язаний з тою інтоксикацією, яка викликає захворювання. Якщо людина не хворіла, якщо вона відноситься до групи ризику, якщо вона десь старше 60 років, то все ж таки треба вакцинуватися. Вакцина в усьому світі позиціонується як захист від тяжких форм і від госпіталізації.
За інформацією Національної служби здоров'я, в області договори на стаціонарне лікування людей з підозрою та підтвердженим коронавірусом мають 9 лікарень. 5 в Сумах, обласна інфекційна, шпиталь для ветеранів війни, міська дитяча лікарня, п'ята лікарня та лікарня Святого Пантелеймона, колишня районна. По одній лікарні в Охтирці, Конотопі, Шостці та Ромнах. Усього наявні 2360 ліжок, із них 1055 інфекційні. На всіх є 78 апаратів для штучної вентиляції легень. Станом на 5 жовтня, за інформацією системи моніторингу поширення коронавірусної інфекції Ради національної безпеки та оборони, з понад 2300 ліжок зайняті більше 60%. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Наразі ми чекаємо на коментар директорки Північного регіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної стосовно фінансування лікарень, що надають допомогу хворим із COVID-19.